Вітаю всіх на каналі. Сьогодні дивимося з вами розклад на картах Таро із запитанням, що він думає про вас на сьогодні. Які в нього думки, які в нього почуття, що в нього в голові. Давайте будемо роздивлятися, хто перший раз попав на мене, хто перший раз дивиться мої відео. Від вас потрібно тільки одне – це задати про себе саме це питання, яке ви почули. І потім, коли я розкладу три карти на столі, вам потрібно буде вибрати саме одну, щоб більш детально було зрозуміла відповідь або підказка на ваше запитання. І так, давайте будемо дивитись, що він думає про вас на сьогоднішній день. І так, у нас буде карта номер один, карта номер два, карта номер три. І так, якщо ви вибирали першу карту, давайте будемо дивитись, що він думає наразі про вас, про ваші стосунки і про дальніші перспективи, що у нього в голові. Як бачите, випало у нас карти Башня та дев'ять мечів. Ці карти, які кажуть про те, що на даний час людина в роздумах стосовно того, щоб завершити ці відносини, більш за все, скоріш за все. Давайте подивимося на перспективу ще однією картою. Королева жезлов, а також в його, скоріш за все, в його окруженні є королева жезлова, тобто третя особа, третя людина, яка присутня у ваших відносинах. За рахунок того, що є дана особа, людина всерйоз задумається над тим, щоб закінчити з вами ці стосунки і якось рухатись далі. Якихось почуттів, руху вперед і зміни відносин на краще по цьому розкладу я, на жаль, не бачу. Тому з першою картою закінчуємо. Якщо ви вибирали карту номер два, давайте дивитись, що він думає на сьогодні про вас. Карта десять жезлів і карта сім жезлів. Людина зараз знаходиться в деякій стагнації. Стагнація стосовно того, що людина відчуває зараз, в людини є почуття, по-перше, це саме основне.
Але людина прорабатує, скажімо так, свою тіньову сторону, тіньові аспекти, і людині важко із цим, тому що є деякі непроработані проблеми, які на, йдуть як по колу, накаплюються, людина це коло не проходить, не замикає, не рухається далі, тому людина, як білка в колесі, постійно рухається і натикається на одні й ті самі проблеми, і ніяк не може їх вирішити. Але по другій карті, по другій карті, якщо навіть порівнювати із першою картою, бачите, ваш партнер, ваша людина питається вибратись із цієї ями, людина хапається, якщо бачите, гарно хапається за мотузку, за канат, е- і вибирається із цих, цих тіньових аспектів, і людина по ітогу бачить, і бачите в руках світлий камінь, який відганяє всіх демонів вокруг, всіх бісів вокруг виганяє. Тобто людина, саме головне, то що у людини є почуття, і людина готова працювати над цими відносинами, готова працювати над своїми тіньовими, і людина готова брати в дві руки. Бачите, тут людина хапається одною рукою за камінь, одною рукою за канат, а потім людина двома руками хапається за світло, виходить з цієї темряви і буде рухатись далі. Почуття у людини є, бажання рухатись далі у людини також є. Давайте дивитись третю карту. Що він думає про вас на сьогодні? На сьогодні. Двойка жезлів. Бачите? Давайте другу карту подивимось одразу, щоб було більш зрозуміло. Вісім жезлів також, бачите, у нас тут гарні жезлі випадають. Людина наповнена офігенною, скажімо так, енергією. Енергія знання і стосунки ваші, як вогонь, скажімо так, палають так добре, що інколи <laughs> ви самі від цього трошки хочете спокою, скажімо так. Але у карти також нам підказують, то, що десь в окруженні вашого партнера присутній, можливо, чоловік. До речі, є якась людина, яка дуже гарно так нашоптує, скажімо так, на вуха своє мнення, і це мнення, на жаль, дуже сильно е, мають е, вагу на ваші стосунки. Е, можливо, карти підказують, щоб ви подивились на середовище, яке оточує вашого партнера. Можливо, там є людина, яка не дуже гарно настроєна на Ваші стосунки, і людина, скоріш за все, вхожа в дом. Бачите, людина знаходиться біля вашого партнера, вона знаходиться саме в будинку. Людині відкриті знання про ваші стосунки. Як бачите, на другій карті, там, де відкрита книга, з якої тече, просто тече велика кількість енергії, енергетики, свічки вокруг, бачите, полум'я вокруг. Можливо, вам також підказують, що вашу будівлю потрібно трошечки самостійно просто свічечкою по кругу три рази пройти, почитати деякі молитви, щоб битовий негатив із квартири трошки вигнати, і все буде добре. Почуття і стосунки у вас, в принципі, в цілому на нормальному, адекватному рівні. Людина не має ніяких жодних бажань та думок, скажімо так, якихось не в ту сторону. Тіньових аспектів у людини мінімально стосовно ваших стосунків, але людина трошки впитує своє окруження, своїх друзів, і це може трошки влиять негативно на ваші стосунки. Але я рахую, що ваші стосунки гарні і дуже перспективні на майбутнє. На цьому сьогодні в мене все. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал обов'язково і чекайте на наступні відео. На все добре, до побачення.